Всім привіт! Welcome на каналі школи Green Forest. Мене звати Юліана.
Мене звати Катя, і ми викладачі англійської в школі Green Forest.
У цьому відео ми спробуємо дати відповідь на питання, чи реально вивчити англійську за 1 місяць.
Разом з Юліаною ми провели опитування наших студентів в школі Green Forest і обрали 8 актуальних питань про вивчення англійської.
So, let's go!
Let's go!
Отож, перше питання: скільки часу потрібно, щоб досягти середнього рівня з нуля? Це складне питання, і тут потрібно зауважити декілька критеріїв.
Угу. Угу.
По-перше, це інтенсивність, так?
Угу.
Як часто ви готові приділяти увагу вивченню, так?
Увагу навчанню. Угу.
Яка у вас мета? Тому що спілкуватись з нейтівами і розуміти їх – це одна задача, а просто мати змогу замовити собі каву в кафешці – та це інша.
Це 100%. Так. Це абсолютно різний варіант.
Можна сказати про те, які здібності є у людини.
Звісно, тобто, чи ви звикли взагалі навчатись? Тобто, якщо ви отримаєте інформацію, да, кожного дня, ви звикли отримати великі обсяги інформації, це одне питання. Дуже часто я чую від студентів, яким, ну, вже там умовно за 30, що вони не знають навіть, як навчатися. Тобто вони звикли до того, що вони вивчають якусь інформацію, але не завжди розуміють, що це таке. Ми ж маємо розмовляти, а розмова – це діалог.
Так.
<laughs> Маємо розуміти людей, що вони кажуть, не тільки сказати.
Так, бо ви можете вивчити безліч цікавих складних слів, складних граматичних правил, але якщо це буде монолог від вас, то це не середній рівень. Це ваше знання, ваша гарна пам'ять. Але середній рівень – це мати змогу підтримувати діалог, чути свого співрозмовника і давати йому відповідь.
Да. Угу.
Так? Тобто це дійсно має бути розмова.
І йти далі трошки за базові конструкції, знову ж таки, часте питання, а чи мене зрозуміють, якщо я скажу от так більш просто, так, ну, звісно, зрозуміють.
Угу. Угу.
Але ж якщо ви хочете саме середній рівень, то тут треба вже трошки ускладнювати свої, ну, вирази, свої фрази, знання англійської і так далі. Друге питання, чому варто поставити мету? Да? Ми зауважили, чому варто поставити мету. Знову ж таки, хочу розмовляти англійською. Що для вас розмовляти англійською? Замовити каву, як ми вже зауважили, да? Або запитати про якусь там, як проїхати кудись. Це умовно теж розмовляти, але наскільки це глибоке розуміння мови. І якщо ми ставимо собі мету, то де розуміти, на який рівень ми можемо вийти, і реально з вашою інтенсивністю, наприклад, якщо ви обираєте займатися 2-3 рази на тиждень, то це середня інтенсивність, яку обирають люди.
От якраз у нас було таке питання, яку мету поставити. І я розумію, що у студентів виникає проблема з цим, яку мету, тому що глобально мета вивчення англійської – це звучить лякаюче. Це дійсно складно.
Лякаюче.
Тому ми можемо вам порадити, поставте за мету Вивчення якоїсь граматичної структури. Present simple, present perfect. Опануйте ці структури. У мене є улюблена структура, це past modals of deduction. I should have done it.
Мгм.
Ah, you must have learned it. Ви це чули десь, ви це бачили. Вивчіть цю структуру. Почніть помічати її у серіалах або десь в постах в інстаграмі, бо нейтіви люблять використовувати її. І так, цеглинка за цеглинкою, ви, в принципі, ось опануєте цей рівень.
Абсолютно згодна. Більше з тим, Present Simple – це не завжди якесь щось дуже нудне. Present Simple навіть вивчається на рівнях вище, просто в нього більше ще використань, деталей. Але, знову ж таки, хочу зауважити, що якщо ви вивчаєте Present Simple, наприклад, не треба завжди все-все-все одразу вивчити <laughs> і так далі. Дайте собі час, дайте собі час опанувати цю структуру. В цілому вона використовується, так, звісно, в багатьох контекстах, але ми вчимо, наприклад, на одному рівні одне її використання, на іншому рівні інше використання, і це вже, ну, тут трошки інший погляд, да, на цю структуру, але вона використовується, і ми розуміємо, ага, я вже далі, я щось, якісь нюанси, якісь деталі вивчив.
Та, наступне питання про інтенсивність, як ми зазначили, що це значно впливає, так, на твій темп.
Звісно, так.
Якщо ми беремо декілька занять на тиждень, якщо ви займаєтесь з репетитором або у школі англійської мови і приділяєте час самостійному вивченню, якусь мінімальну домашку робити, то я би сказала, що від нуля до середнього рівня, зараз буде шок-контент,
Угу. Угу. <laughs>
вам знадобиться не менше року.
Я згодна.
Та ми не будемо вам брехати, бо це дійсно так, не можна опанувати мову за декілька місяців.
Угу. Слухай, ну, в мене, знову ж таки, було багато студентів, і я пам'ятаю ці історії, як там син подруги вивчив мову за 3 місяці, але ж ніхто нам не розповідає, що, можливо, цей син подруги, він навчався 12, не знаю, годин на тиждень, там, я не знаю, або на день.
Так. Та.
<laughs> І це теж та сама інтенсивність. Якщо до мене приходить людина і каже, в мене є один раз на тиждень, чи я зможу через півроку розмовляти? Умовно замовити каву ви зможете через місяць. Да? Я постійно до цього повертаюсь, бо це така тема, що для вас, ну, розмовляти, на яку тему ви хочете розмовляти?
Але знову ж таки, якщо ви в кафешці, ви замовляєте каву, і вас офіціант або касир перепитує щось, ставить додаткові питання, і ви розумієте це.
Да.
Ось це середній рівень, а не просто вистрілити тими фразами, які ти завчив.
Угу. Да. Я пам'ятаю, що я колись я вивчаю іспанську, і коли я тільки починала її вивчати, ми були якраз з дівчатами в барі, і ми запитали, а з чим є тако?
Та.
І дівчинка-офіціантка нам почала розповідати, з яким м'ясом. І я така, невже я розумію, що вона мені каже? І це було от десь приблизно через півроку, навіть трошки більше. Тому, якщо ви навчаєтесь, іноземній мові? Розумійте, що якщо ви 12 там, да, знову ж таки, умовних годин на день вивчаєте або одну годину на тиждень, то результат буде абсолютно різний. І якщо ми кажемо вже про інтенсивність, то, напевно, ось у нас в Green Forest інтенсивність – це така стандартна 3 рази на тиждень, і це ідеальна інтенсивність.
Так. Да, це ефективний темп, який не дозволяє тобі забути про мову.
Дійсно, так. Угу.
Наші студенти, вони постійно в колії. Знаєте, як після канікул у школі ти виходиш і ти, Боже, розумієш, ти все на світі забув.
<laughs>
Ось цього немає, бо ти постійно цього темпу тримаєшся.
Звісно, так. Ти тримаєшся, ти зауважила про мінімальну домашку.
Так.
І знову ж таки хочу сказати, що домашка – це не для викладача.
Угу.
Давайте так.
Угу.
Домашка – це для вас. Ви прийшли додому або там десь їдете додому, неважливо. І ви повернулися до цієї теми, яку ви дивилися там в класі або з викладачем, і ви розумієте, з викладачем все ідеально, все чітко, все супер, все зрозуміло.
Угу. Угу.
Ви приходите додому, ви не пам'ятаєте половину або контекст якихось речей, ви не зрозуміли, що там використовувати, або, знову ж таки, ви повертаєтесь до якоїсь лексики, це повторення, ви краще запам'ятовуєте це, і це ідеально.
Угу. Угу. Угу.
І навіть якщо у вас немає часу зробити домашку, знову ж таки, у вас там день перерви, ви повернулися, там день через день, ну там умовно вивчати мову, це прям ідеально, ви не встигли щось забути.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ви зробили домашку, супер, подивилися, зробили собі аналіз того, що ви не запам'ятали чи не зрозуміли, запитали викладача, ідеальна швидкість для того, щоб щось вивчити.
Угу. Угу. Так. Так. А ти згадала, що ти вивчаєш іспанську.
Іспанську, так.
Я вивчаю японську, і я знаю оцей лайфхак, що так тобі не хочеться робити домашку. Ніколи нема на неї часу, ніколи. У тебе хатні роботи, своя робота.
Ніколи, ніколи. <laughs> Ми розуміємо.
Але я знаю, що це треба. І я по собі помічаю, що коли я приходжу на заняття наступне, не повторивши, у тебе просто білий аркуш паперу, і ти нічого не пам'ятаєш.
Угу. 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 Аркуш. Угу. Угу.
А якщо перед заняттям ти швиденько повторюєш ті слова, ти допомагаєш собі ось в цю колію увійти.
Абсолютно.
І це дійсно, ну це дуже...
Я згодна.
Ми будемо такими вчительками-занудами, але ми дійсно вам скажемо, що це потрібно робити домашку. Це не має бути годину, ти сидиш, зубриш.
Звісно.
Ні. Навіть 10 хвилин, повірте, це дуже...
О, да, це я хотіла сказати. Зробіть собі такий якийсь варіант. От 10 хвилин в мене є, поки я там чекаю на каву. Я розумію, що в мене 10 хвилин, я зараз подивлюсь принаймні ці слова, які ми дивилися. Чи я пам'ятаю, що вони означають.
Угу. Так.
Хоча б там половинку вправи зроблю, або ну будь-що.
Угу.
Да, ти сказала, це лайфхак, не хочеться повертатися, ніколи нема часу, ми все це розуміємо. <laughs> Проте, до речі, повторення може бути і іншим. Тобто не обов'язково це якесь вправи, наприклад, якщо ви щось починаєте потроху дивитися, слухати музику навіть і чути ці слова в піснях, це теж буде таке повторення, бо в нас є декілька навичок, ну, умовно, listening, reading, speaking and writing.
Угу. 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 Так. Угу. Угу.
Да? І якщо ми вивчили там якесь слово, ми його почули або потім прочитали, це теж повторення, воно нам зустрічається, ми його запам'ятовуємо.
Угу. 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 Угу.
До речі, про listening. У нас одне з питань було дуже круте: як собі допомогти, вивчаючи англійську? І у мене одразу для вас порада. Визначте для себе, чи ви аудіал, чи візуал. Для мене особисто це працює, і я це раджу своїм студентам.
Звісно.
Якщо ви аудіал, то ви більше слухаєте це подкасти, серіали, виключайте іноді субтитри, робіть для себе такий челендж і старайтесь так на слух. Але якщо ви візуал, то більше насичуєте себе і своє оточення саме ось візуальними картками. Це працює особисто для мене, бо я знаю, що я візуал, і у мене зараз біля півроку навчання японської, і в мене списано, ну, біля 5, зараз вже почала шостий блокнот. Тобто зараз ти мене спитай якесь правило, я тобі скажу, на якій сторінці в блокноті записано це правило.
В якому блокноті за номером.
В якому блокноті, яким кольором написане це правило і яким маркером я підкреслила.
Да.
Тобто я розумію це, що це працює для мене, я просто цим собі допомагаю.
Звісно. Теж я коли починала, я розуміла як викладач, що одне окреме слово, воно не працює, бо я не знаю, як його використовувати. І я робила собі такий як mind maps, тобто було якесь слово посерединці, і я потім до нього додавала якісь там комбінації, як його використовувати. І це теж такий лайфхак, бо ви вчите умовно там одне дієслово, там put, да, якесь. І потім виявляється, що воно може бути і put up, і put down, і там put on, і багато різних варіацій.
Але окремі ці слова, вони не будуть мати жодного сенсу.
Да, воно там жодного сенсу. І ще якщо якийсь там приклад, я колись там навчалася і запам'ятала, що класно записати не просто слово переклад, а слово і приклад. І я після цього пам'ятаю прямо ці варіанти прикладів. Маленьке речення, там навіть з якогось мовного онлайн словника я взяла той самий приклад, не обов'язково там від себе навіть щось робити краще, але можна взяти вже готовий приклад. І я пам'ятаю це краще, оці mind map и, тому якщо ми записали одне слово, воно, ну, зазвичай не спрацює. І оця потреба, о, давайте список слів. Уф, це моя больна тема, тому що як ми навчаємося, можна виписати собі список слів, але, ну, його практично, ну, неможливо запам'ятати. Ви запам'ятаєте, але як довго воно буде триматися?
Так, і тут зважайте на свій рівень, тому що якщо це elementary, про put, можна записати собі в нотатник put down a phone, так?
Да, put down a phone.
Покласти телефон. Якщо ви рівень intermediate і вище, ви вже можете погуглити десь у dictionary, наприклад, put somebody down, так? Критикувати когось. Ось вже у вас буде, да, якась пара, зовсім протилежних фразових дієслів, але вже запам'ятається.
Да, до речі. До речі, як знати? Як знати, який рівень, можемо теж вам підказати лайфхак. Зазвичай онлайн-словники мають, ну, якщо це якесь дуже поширене слово, вони часто пишуть, який це рівень. І ми починаємо від A, далі B, далі C, це від нижчого до вищого. І якщо це рівень A1, це оце такий початковий рівень. Якщо ви бачите A2, то це вже трошки далі. Тобто ось ви будете розуміти, якщо це C2, то це прям вау, просунутий.
Але, знову ж таки, тут може бути плутанина між літерами, тому що для людей це може бути просто набір слів, так?
Може бути. Може бути, звісно.
Elementary, Intermediate, A1, A2. Я би вам порадила так, якщо ви можете перекласти «це новий телефон», і мені його подарував мій коханий чоловік, це у вас десь впевнений elementary pre-intermediate.
Початковий середній.
Так? Якщо ви можете сказати, що ой, а я сьогодні не випив каву, а мені треба було, от якщо б я випив, я би зараз відчував себе набагато краще. Якщо ви впевнено можете використати третій conditional, то вже у вас upper intermediate і вище.
Да.
І тут вже від цього ви можете відштовхуватись. Я не можу цей conditional перекласти. Ага, тобто ось вже у вас середній рівень, і треба саме на таку граматику, на такі конструкції звернути увагу, щоб був вищий рівень.
Ну, до речі, да, ми рідко можемо зрозуміти, ага, який же в мене рівень.
Так.
Да? Тому я би порекомендувала взагалі звернутися до викладача, якщо у вас є вже викладач, да, тому що викладачі зазвичай знають, які теми граматичні, лексичні, притаманні якомусь конкретному рівню. Також ви можете пройти тестування на сайті Green Forest. І ми вже зауважили, що рівень мови – це не тільки знання граматики та лексики. Вас протестують, вас послухають, і ви будете вже розуміти, на якому рівні ви знаходитесь. Це, напевно, найкращий варіант, коли є якась друга сторона, яка може протестувати. Також мій лайфхак такий, як, наприклад, я знаю, що я умовно зараз там на рівні B2 в іспанській. Якщо ми заходимо, ну, до якогось там підручника, до змісту, ви зрозумієте, які теми вивчаються. Якщо ви розумієте граматику цього рівня, зможете так собі зробити приклад, або ви в принципі знаєте, що це таке, то супер, беріть рівень вище і можете далі там тестувати себе. До речі, ви також можете подивитися зміст підручників Notes by Green Forest на сайті buya.com. До кожного рівня є не тільки список тем, не тільки зміст, а ще і пробний урок, тому ви теж можете спробувати подивитися, чи вам подобається платформа, а вона вам сподобається, це 100%.
Таке питання цікаве, як вивчати складні слова? Бо навіть якщо людина починає з нуля, то для неї кожне слово буде складним, так?
Beautiful.
І beautiful, і comfortable, так, ось.
<laughs> Да.
А на вищих рівнях ясно, що це складніші слова, але все рівно давай дамо якусь низку порад, як ефективно вивчати слова.
Ну, ми вже зауважили, да, що це повторення. В принципі, будь-що, граматика, складні слова і так далі. В принципі, залежить взагалі ще від слова. Іноді складне слово через те, що воно таке дивне, воно запам'ятовується навіть швидше і легше, ніж такі, здається, типу, ніби то прості слова. Тут ми не можемо навіть сказати, о, це конкретно єдиний підхід. Мені теж працюють флеш-картки, повторення і використовування цього слова в реченні. У мене бували ситуації, коли я щось неправильно, там неправильно навіть не те, що форма, неправильне слово використала. Як приклад, я хотіла сказати, що складно перевести свою сім'ю з одного міста до іншого, а сказала замість перевести, я перепрошую, вбити свою сім'ю. І в мене викладач слухає, каже: "Ти дійсно це хотіла сказати?" І я розумію, що а там схожі в іспанську, ну там трошки, так зауважимо там слова, що я тепер пам'ятаю стовідсотково, що яке слово в якому контексті треба використовувати. Знову ж таки,
До речі, це може бути гарною порадою. Робіть помилки, не бійтесь використати, бо мені здається, краще сказати.
да.
Трішки ти будеш відчувати себе сором'язливо, що ти зробив помилку, але потім, ну, воно запам'ятається.
Ну, да. <laughs> Ну просто були в мене випадки зі студентами, які кажуть: "Я не хочу робити помилки".
Так.
Ніхто не буде сміятися. Якщо ви собі дозволяєте робити помилки, ви дозволяєте робити помилки іншим людям. Да? А можливо, в тебе є рекомендація, як вчити?
У мене є особистий лайфхак. Я виписую нові слова, коли читаю книжки чи десь в соцмережі, в інстаграмі. Я виписую собі в телеграмі, в замітках, в збереженому діалозі з собою. І таким чином я цим діалогом постійно користуюсь, це як мої нотатки.
О, да, це супер.
І воно постійно у мене ось перед очима. І, можливо, ви помічали, є такий феномен, якщо ви з кимось обговорюєте червону машину, а потім виходите на вулицю, усюди червона машина. Бо наш мозок, він акцентує увагу на тому, на що ви самі звернули увагу.
Так.
І от так само з словами. Ви слово побачили, виписали, воно у вас знаходиться десь в легкому доступі, нотатки, десь збережене, виписане в блокноті. І тоді, коли ви будете, наприклад, дивитися серіал, то вже мозок такий: ага, discombobulated, I have seen it.
Буду загортати. <laughs> I'm famished. <laughs> Да, всі фрази.
Да, і все, і все, і ви discombobulated легко потім вивчите.
100%.
Угу.
Я хочу зауважити, що також ми часто чуємо від студентів: "О, я ніколи цього не чув".
Та, о, так.
Бо ви на це не звертали уваги, і ви не знали цієї граматичної структури, або ви не знали цього слова, або не було мотивації на це звертати увагу.
100%. Бо у мене так постійно, наприклад, я проходжу зі студентами, особливо на advanced рівні, купу слів, і я потім помічаю, що коли я передивляюся серіали, божечки, ось це наші слова, які ми вчимо, але вони там не з'являються.
Так. Так.
Netflix не вирішує використовувати слова тільки тому, що в Green Forest Вони вивчаються.
<laughs>
Ні, просто я знаю, що це я вже проводячи, скільки це підготувати урок, провести урок і потім і повторити.
Звісно. Декілька разів провести.
Тобто це декілька разів і все, мій мозок налаштовується на це. Тому
Це про те, що, власне, ми казали, що повторення якихось слів або граматичних структур – це не тільки повторення там через умовні вправи. Гарна рекомендація зрозуміти, чи ви аудіал, чи візуал, тому що, наприклад, я теж дуже сильний візуал, теж пам'ятаю, де що написала, яким кольором, в якій <laughs> частині навіть сторінки. Але, знову ж таки, якщо я розумію, що аудіо – це моя слабка сторона, я можу більше її пропрацювати. Для мене було дуже страшно не зрозуміти взагалі нічого після 10 років навчання в школі, коли я вирішила подивитися «Секс і місто» англійською. І це був потужний <laughs> такий потужний поштовх для того, щоб я почала більше слухати. І так само вам теж не треба боятися, що ви чогось не зрозумієте. Ставте собі навіть свинку Пеппу на задньому фоні і слухайте, і привчайтесь до цих мелодій.
Так, точно. У нас тут, Катю, ще є дуже гарне питання. <laughs> Чи можливо вивчити окремо розмовну англійську і окремо граматику?
Так, ну що ви думаєте?
Невеликий спойлер для вас – ні, неможливо.
Ні.
Та, бо вони йдуть у купці разом.
Я хотіла сказати, зауважити, що от я коли побачила це питання, воно йде, знову ж таки, з наших азів, коли ми вчили в школі цю граматику окремо.
Угу.
От сьогодні ми вчимо там past simple.
І там просто 20 речень, не зв'язаних одне з одним, нема контексту, та.
Да, без контексту, без абсолютно чогось. Я люблю в кінці там наших занять зі студентами, там ми повчили, то тепер в якому контексті ми можемо використати це?
Та, звісно.
І якщо ми розуміємо, що ми використовуємо past simple, наприклад, да, для того, щоб розповісти там, не знаю, історію, там, або про своє дитинство, або ще щось, людина розуміє, ага, але це ж не окрема граматика, це спілкування, ми розповідаємо про щось.
Угу. Угу. Та, звісно. Не дарма це навіть називається functional language, тому що нам потрібно розуміти, яка function та яка функція цього слова, цього правила, цієї структури.
Да, функція від цього. Угу. Абсолютно. Угу.
Граматика, мені здається, ось люди її розуміють як суто набір правил, а розмовна англійська – це ось те, як ми говоримо, це слова нові і так далі.
Ага. Угу. Моя колега якось мені зазначила, що студенти запитують, чи мене зрозуміють.
Угу.
Ну, от якщо я скажу не так, а більш простіше, ну, звісно, для носіїв мови так само ви, ну, будете зрозумілі, власне.
Угу. Угу.
Може, там трошки часу пройде, вони зрозуміють, що ви хочете.
Так.
Проте, дивіться, якщо вам окей звучати так, то це теж має, ну, типу, місце бути.
Та, звісно, звісно.
То якщо ви просто хочете більш правильно розмовляти, тоді вже треба повчити цю граматику.
Угу. Не якісь сухі правила, це те, як ми використовуємо слова, щоб донести свою думку. І дозволить людині, яка з вами спілкується, це або інша людина, яка також вивчає мову, той же італієць, так, який також розмовляє англійською, або носій мови, британець, американець.
Угу. Так, умовно. Угу.
Вони вас будуть краще розуміти. І просто діалог.
Звісно. І ви будете їх розуміти, звісно, так.
Так. До речі, нарешті ми підійшли до цього питання про носіїв мови. Чи не краще вивчати англійську з носієм мови? Нам дуже часто задають таке питання, це трішки така недовіра до нас, до україномовних викладачів, тому тут ми хочемо прям довести, чому не краще.
З нейтивами добре вже спілкуватися, коли у вас є певний рівень.
Ось той середній рівень, про який ми говорили.
Да. Да, ви вивчите багато класних фраз, ідіом, ви будете вже розуміти, бо якщо це і native, і викладач, і воно все склалося, це супер, це дуже круто.
Так. Угу.
Звісно, є ідеальні, прям супер кльові викладачі нейтиви, але це не одне й те саме.
Угу. Угу.
Тут потрібен викладач, який знає нюанси нашої мови, який знає, наприклад, те, що ми можемо інтерпретувати по-іншому, там, наприклад.
Угу. Та, той же переклад.
Угу.
Я часто прошу наших студентів не використовувати переклад, тому що мови не ідентичні, не завжди можна знайти аналоги.
Так.
Проте бувають моменти, коли я звертаю увагу, а ось тут в українській у нас ось так.
Угу. Звісно.
І гляньте, оці дві структури, ось вони такі.
Дуже схожі.
Та?
Так.
От у нас є часточка «би».
Угу.
Я би хотів, я би міг.
Угу.
Оце буде другий conditional. Все, ви бачите часточку би, ну другий або третій.
Да, I would.
Це ніколи не перший.
Угу.
Тому ми можемо вам порадити саме вивчати мову з україномовними викладачами, які саме вас зможуть провести по цьому шляху вивчення.
Угу.
Бо як би ви не відносились до граматики, оці правила, вони потрібні.
Угу. Звісно.
Це ваші цеглинки, за допомогою яких ви побудуєте свою мову. А там вже можна ходити на розмовні клуби з носіями, можна спілкуватись в інтернеті і залишати коментарі англійською.
До речі, так. Це додаткова практика.
Ось це вже, так, звісно, там вже круто вчитися у носіїв, як правильно.
Так. Угу.
Але мені здається, спочатку має бути основа, оця база та...
До речі. База, да, основа. Угу. Я, от, наприклад, дуже вдячна своїй викладачці іспанської, яка мене навчила саме бази, а потім я шукала собі викладача нейтіва і теж пройшла такий шлях, розумію, що, знову ж таки, звертаєшся до нейтіва, вони не завжди знають, ну, от воно так працює.
Угу. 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 Так.
Вони можуть дати мільйон кльових фраз. І знову ж таки, коли я вже знаю базову граматику, мені ці кльові фрази, вони підходять.
Угу. Угу.
Але якщо я хочу Щоб мені розповіли, як працює умовні оці речення в мові, вони такі: ну, от так, от менш варіацій, або там.
Угу. Так. Знову ж таки, так само, як і ми в українській, ми просто використовуємо мову, не знаючи, а чи це дієприкметник, чи це дієприслівник, а коли тут треба використати і так далі.
Угу. Звісно. А чому? Угу. <laughs> Це от я періодично кажу, а чому книжка лежить, у нас <laughs> українська кружка стоїть, да, філіжанка стоїть.
Так.
Ну, як? Але, знову ж таки, викладач, який знає специфіку вашої першої мови, вашої рідної мови, він зрозуміє, або вона, викладачка, зрозуміє, як вам краще це пояснити, дати приклади і, знову ж таки, побудувати якісь структури, да, у вас в голові.
Звісно. Угу. Угу. Так. Угу. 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 Катя, ну скажи, до тебе студенти звертались з такою претензією, а ось The Weeknd співає He don't.
He don't.
Але ж ми вчимо He doesn't.
Так, було не про The Weeknd, <laughs> да, дійсно.
Ось вам і native, та?
Ну, не тільки про The Weeknd, було там десь і шукали, а от так використовується.
Так.
І я бачу, дивіться, всього є свій контекст, да, як ми зауважили, не кожен native – це викладач, і, наприклад, не кожен native має дуже високий рівень англійської.
Угу. Угу.
Давайте так зауважимо так.
Так.
Тому не все правильно, особливо в музиці. Так, супер слухати і там почути десь слово, але в музиці дуже часто щось для ритму, для мелодичності робиться.
Угу. Угу.
Це перше. По-друге, не завжди там треба прям супер правильно. Якщо ви читаєте книжку, зауважте, який герой розмовляє. Якщо це дитина, там в неї може бути інша граматика.
Так.
Якщо це людина поважного віку, вона може там сказати там щось. От, наприклад, да, зараз майже не використовується shall в англійській. У мене якось студент прийшов і каже, але в Lord of the Rings вони кажуть "you shall not pass".
Є в британській, та от Received Pronunciation, там вони та використають, але, звісно, да, скільки, 30% людей, та.
Ну, тенденції. Зараз, ну, типу, більш-менш вже молоді, ну, типу, використовують, якщо, типу, shall, да, щось таке.
Але знову таки, це треба знати, правильно? Це правила.
Це треба знати правила.
Та.
Але, знову ж таки, треба зауважити, принаймні, от людина, якого покоління це каже, да?
Угу. Угу. Та.
Це, типу, дитина, чи це вже доросла людина, чи, може, прям дуже поважного віку людина, чи це людина з освітою, може ні.
Угу. Угу. Угу.
Іноді навіть в літературі, або десь ми чуємо, або там інтерв'ю, є люди, які дають інтерв'ю англійською, я їх не розумію через те, що в них дуже така якась вимова і не так, що прям академічна received pronunciation.
Угу. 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 Так.
Це теж практика.
Так, Катя, у нас залишилось останнє питання. Це, власне, питання нашого випуску.
Супер.
Чи можна вивчити англійську за 1 місяць? Давай, один, два, три.
Ну що? Ні.
Ні. Вам потрібен час, щоб вивчити, хоча б досягти середнього рівня. Це півроку, рік. Знову ж таки, це залежить від багатьох критеріїв, але просто треба вчити. Треба робити якісь кроки, Так?
Не бійтеся помилок, розмовляйте з нейтивами, пишіть їм, робіть ці помилки, запам'ятовуйте.
Угу.
Це нормально. Ми теж, коли навіть ходити починаємо, падаємо періодично.
Угу.
Тому мова – це як, ну, будь-яка навичка.
Угу.
Періодичність, повторюйте, слухайте, читайте. Якщо ви ще нульового рівня, складно щось знайти, да, слухати.
Угу.
Тому я рекомендую, знову ж таки, ну, свинка Пеппа, нічого в неї поганого немає.
<laughs>
Можна щось просто якісь собі поставити мультики, послухати їх, або навіть просто пісні ваших улюблених виконавців.
Угу. Угу. Угу.
Це теж додаткова практика, але критично, да?
Угу. Угу.
<laughs> Запам'ятовуємо, що теж може бути.
Так. І я б сказала, що не бійтесь побути саме студентом. Візьміть блокнот, ручку або відкрийте Word на ноутбуці, записуйте.
Да. Гарний блокнот.
Зробіть цей процес саме вивчення мови, і тоді ви себе налаштуєте на те, що ви вивчаєте. Робіть домашку, це дійсно вам допоможе, і ви будете помічати результат.
Звісно, 10 хвилин домашки, просто хоча б пройтися по словах, які вам подобаються, подумайте, де ви їх можете застосувати, наприклад, в якому контексті.
Угу. Угу.
Це буде супер, це теж буде ваша умовна домашка.
Так. І приєднуйтесь до нашої онлайн-школи Green Forest, тому що вивчати мову самому дуже складно. Правильно?
Дуже складно.
А коли ти з вчителем, коли ти з групою, ти чуєш фідбек, ти постійно у тебе є комунікативна практика діалогу, монологу, то це дійсно допомагає. Тому приєднуйтесь до нас і дуже дякуємо, що подивилися це відео.
Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. See you later!
Bye!